Станом на шістнадцяту годину ми говоримо про п'ятнадцять дітей віком від п'ятнадцяти до семи років, які захворіли після перебування в одному з закладів оздоровлення в Карпатах. З них чотирнадцять госпіталізовані в Стрийське Т М О, одна дитина після консультації лікаря забрана батьками для подальшого лікування за місцем проживання. Станом на сьогодні відомо, що всі діти скаржилися на нудоту, блювоту багатократну, підвищення температури тіла, біль в животі, в частини були рідкі випорожнення. Станом на зараз в вогнищі працюють працівники Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України, Держпродспоживслужби, Національна поліція для того, щоб з'ясувати причини і обставини виникнення спалаха. Діти перебували декілька днів в одному закладі, з сімнадцятого числа вони переїхали в інший заклад, тому будуть відібрані зразки харчових продуктів, води, змивів, як в одному закладі, так і в другому, для того, щоб з'ясувати, який саме збудник викликав захворювання і, власне, які саме могли бути фактори інфікування.